Росіяни зводять на окупованих територіях нові фільтраційні табори і роздумують над впровадженням там смертної кари. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на Слідчий комітет РФ. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін запропонував запровадити смертну кару на окупованих територіях України. Аналогічне рішення можуть ухвалити для російських областей, де введено режим контртерористичної операції – Курській, Білгородській та Брянській області. Підставами для проведення на цих територіях страт Бастрикін вважає теракти, диверсії, використання заборонених засобів і методів у збройному конфлікті, вбивства та розбої. При цьому він нагадав, що чинна редакція Кримінального кодексу РФ передбачає страту лише за вбивство за обтяжливих обставин. За словами чиновника, для застосування цього покарання лише у певних рамках необхідно провести ретельний аналіз та обговорення. Тим часом на окупованих територіях продовжуються репресії та переслідування українців. За даними Центру національного спротиву, для жителів захоплених у 24-му році населених пунктів окупанти розгорнули новий фільтраційний табір на 1000 осіб. Повідомляється, що населення примусово звозять туди для перевірки щодо співпраці з силами оборони. Водночас кожному в обов'язковій формі видають паспорт громадянина РФ. В адміністрації Дональда Трампа продовжують робити вигляд, що єдина причина неукладення миру між Україною та Росією полягає у саботажі з боку Києва. Тим часом у миролюбній Москві підраховують, скільки ще військ їм треба перекинути в Україну. За даними української розвідки, йдеться про сотні тисяч нових солдатів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У 25-му році Росія планує набрати до війська 343 тисячі контрактників та завершити формування нових з'єднань і частин. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна. При цьому в ГУР зазначають, з минулорічного досвіду можна зробити висновок, що згодом це число збільшиться в більшу сторону. Так, у 24-му Путін спочатку планував набрати приблизно 375 тисяч солдатів, потім підняв планку до 430 тисяч, а в результаті військо збільшилося на 440 тисяч контрактників. Водночас, за словами Скібіцького, майже 80% тих, кого набирають за контрактом, йдуть на поповнення втрат на полі бою. Також у Москви є актуальні плани з формування нових з'єднань і частин. Насамперед йдеться про Московський, Ленінградський, Південний і Центральний військові округи. Нагадаємо, раніше експерти Інституту вивчення війни зазначали, що місячний рівень набору солдатів у російську армію дорівнює або нижчий за обсяг щомісячних втрат Росії на фронті. Росіяни завдали удару касетною ракетою «Іскандер-М» по полігону в селі Черкаське Дніпропетровської області. Її нібито навів дрон «Орлан» просто під час шикування бійців. За різними даними могли загинути десятки людей, ще сотні отримали поранення. Після оприлюднення інформації в мережі здійнялася хвиля критики у бік керівництва ЗСУ через застосування радянської практики шикувань біля фронту. На ситуацію емоційно відреагував командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Про удар ворожої ракети по бійцях на полігоні стало відомо після оприлюднення Міноборони РФ відео прильоту. На кадрах видно, як касетна боєголовка влучає у скупчення особового складу. За непідтвердженою інформацією, удар міг бути завданий по місцях дислокації 157-ї окремої механізованої бригади ЗСУ на полігоні Новомосковський. Факт масової загибелі українських військових на полігоні визнав командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий. Не підтвердивши інформацію про шикування прямо, він заявив, що покарає тих, хто затягує військових у застарілі процедури і самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Драпатий висловив співчуття родинам загиблих і повідомив, що наразі триває розслідування обставин трагедії. За словами командувача, він особисто стежить за кожним кроком, щоб з'ясувати події того дня посекундно. Також генерал-майор ЗСУ попередив, що кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, понесуть відповідальність. Драпатий припускає, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але він обіцяє цього не допустити, щоб ніхто не сховався за формальними рапортами, а винні були названі і не змогли відмазатися. Наразі призначено незалежну перевірку за участі військової контррозвідки щодо подій того дня. Також генералів, офіцерів, сержантів та солдатів ЗСУ закликали позбутися формалізму, бюрократії та легковажності. Своєю чергою військові оглядачі кажуть, що це вже друга така трагедія за кілька днів. Інша нібито сталася біля Запоріжжя, але підтвердження цієї інформації наразі немає. Нагадаємо, у листопаді 23-го року у селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі росіяни вдарили по скупченню військових, яких зібрали у дворі будинку, щоб нагородити. При цьому командування проігнорувало всі правила маскування. Тоді внаслідок удару російської ракети загинули 19 бійців 128-ї ОГШБР і ще двоє цивільних. Командира бригади Дмитра Лисюка згодом відсторонили. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.